Україна і Польща почали обговорення можливої зустрічі на рівні урядів і голів держав на польсько-українському кордоні. Про це заявив речник українського президента Сергій Никифоров. Володимир Зеленський запросив президента і прем'єра Польщі зустрітися на кордоні, аби вирішити проблему з блокуванням пунктів перетину. Що вимагають польські фермери і кому насправді вигідно хитати ситуацію, розкаже Олена Гончаренко.
Серед польських протестувальників не лише фермери. З-поміж блокувальників кордону помітили чоловіка, який виявився російським агентом. Він давно перебуває у списку сайту «Миротворець» і полюбляє сидіти у російській соцмережі. Кримінального покарання за любов до країни-агресорки не існує. А ось через плакати з закликом до Путіна розібратися з Україною, Брюсселем та урядом Польщі поліція почала розслідування. Тракториста затримали. Антиукраїнські гасла, висипання нашого зерна, яке так важко дається аграріям, ніщо інше, як підігравання Росії окремими персонами. Про російський слід на польському протесті заговорили у М З С Польщі. Дії провокаторів там засудили і запідозрили в участі агентів Росії.
Подібні дії виставляють в негативному світлі Польщу, країну, яка першою допомогла Україні після нападу. На нашу думку, відбувається спроба захоплення руху аграріїв крайніми та безвідповідальними угрупованнями, які, можливо, перебувають під впливом російської агентури. Із заяви М З С Польщі.
А це є частиною російської пропаганди в Польщі, мета якої – погіршити відносини між двома країнами, відзначають у Центрі протидії дезінформації.
Головним організатором блокади був Рафал, Рафал Меклер, це член ультраправих організацій з повністю антиукраїнськими поглядами. Він голова Люблінського осередку ультраправої та антиукраїнської партії «Конфедерація». Він неодноразово звинувачував українців.
Протестувальники виступають проти так званого транспортного безвізу для України, завдяки якому наші водії можуть виконувати перевезення до країн Є С без дозволів. Утім, раніше Польща разом з Угорщиною та Словаччиною ввели одностороннє ембарго на ввіз українського збіжжя. Тож насправді обурення серед польських аграріїв викликали зміну у зеленій політиці Є С.
Ми всередині Польщі нічого не продаємо. Тому дійсно один із факторів – це загальний вплив на аграрну політику, яка відбувається в Єврозоні, і ті акції протесту, які були організовані рядом європейських держав і їх представниками аграрної спільноти.
Та нібито мирні мітинги, схоже, перейшли межу. До діалогу закликав Володимир Зеленський. Він запросив український уряд на кордон, аби розв'язати ситуацію. Приїхати туди український президент закликав і польського прем'єра, аби вирішити усі протиріччя. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.